12 листопада. Щоб щось такого розповідати великого не скажу, знаєте. Радує те, що чуємо новини. Але ще, <clears throat> ну, побоювання. Не зовсім все віриться, за ці місяці звикли. Але емоції ось просто так, без назви. Написав, як є. Написано вночі 11.11.2022 рік. Ну, зрозуміло, листопад. Вечір, 11. 22 рік. П'ятниця, листопад. Емоційний здвиг. Майже 9 місяців нам Херсон болів. Та сьогодні вулиці повні прапорів. Колір душу гріє, серце теж трепоче. Те, що відчуваю я, прокричати хоче. Та словам затісно, їх не вистачає. Почуття це кожен із херсонців знає. Хоч й пересторог ще, як й страхів багато, головне, звільняється Україна мати. Ненчині синочки Влади і Олеги визволяють землю, нас і обереги. Діток і своїх, і наших, мам, батьків, родину, тобто неньку нашу, свою Україну. Вечір, 11, 22 рік, п'ятниця, листопад. Емоційний здвиг. Не знаю. Якось так, як то кажуть. Радісно, боязно, віриться, не віриться. Ну, майже 8 місяців. А тут ще й взагалі ні світла, ні фіга, вакуум, ні новин, нічого. Дай Бог, все буде добре. А, до речі, чекаю все новин від одного Влада. <laughs> Чому я написав Влада і Олеги? Інші хай не ображаються. На блокпост поїхали, хлопці стоять. Перший, з ким я познайомився в військовій формі, звуть Владом. Отаке співпадіння. Міхалич, місто Херсон.